Буча. Найбільш шокуючий епізод цієї війни і, мабуть, найгучніша кампанія з дезінформації, яку тільки проводила Москва.
Всі зрозуміли, що таке руський мір і з чим вони до нас прийшли.
Кремль і досі запевняє, воєнних злочинів не було, мовляв, це все постановка.
Вони наповну намагалися приховати всі свої убивства.
У Бучі ми відшукали свідків найстрашніших подій.
Моральне знущання, приниження, образи, побиття. Потім мене ще на розстріл водили.
Історія лікарки, яка під час окупації була єдиним медиком у місті.
Сказали, ми прийшли вас звільняти. Звісно, ми знаємо, від чого вони нас звільняли.
Розповідь журналіста, який пішов волонтером до моргу, щоб докопатися до правди.
Я лично вот этими руками перенес как минимум 19 человек, 9 из которых расстреляны в голову.
Я особисто ось цими руками переніс щонайменше 19 людей, і 9 з них були розстріляні в голову.
Історія Бучі обросла сотнями фейків. Ви дізнаєтесь деталі, які замовчували, і зрозумієте, де правда, а де брехня. 24 лютого 2022 року. Передмістя Києва. Ранній ранок, коли люди звично збиралися на роботу. Лариса із Гостомеля до місцевого аеропорту.
Буквально за ангаром за цим знаходяться вікна мого офісу.
Володимир до свого автосервісу.
Почули постріли, але не зрозуміли, що відбувається.
Людмила на чергування на станцію швидкої допомоги, коли раптом телефонний дзвінок.
Алло. Люда, у вас почалася війна.
Росія кілька тижнів накопичувала війська на кордоні з Україною. У перші ж години вторгнення вони попрямували до Києва, щоб спробувати захопити українську столицю.
І одним із перших побачили танки та російську авіацію тут, у Гостомелі, за 30 кілометрів від Києва.
Почули гуркіт гелікоптерів. Вони просто зграями летіли сюди, в аеропорт, і дуже чутно було вибухи. Вони бомбили злітну смугу.
Лариса, ризикуючи життям, наважилась втекти з будівлі аеропорту. Змогла дістатися додому, але просто під вікнами вже стояла російська військова техніка.
Ось це сліди від танків. Тут був штаб росіян.
Його облаштували просто поміж будинків, усередині житлового кварталу. І тим, хто там жив, звісно ж, було дуже страшно.
От перше, що спало на думку, просто попрощатися із близькою подругою. Ленчик, якщо ми з тобою більше не побачимося, я тебе люблю. І допоможи просто Лізці поховати мене.
Така ж атмосфера страху у всіх населених пунктах, де з'являлися російські війська. Адже у перші ж дні вторгнення вони просунулися вглиб української території майже на 200 кілометрів. Зброєю були не лише танки, а й дезінформація.
Сообщает российская Минобороны, потерь в вооруженных силах России нет. Ждем операции по денацификации Киева. Понимают ее неизбежности в ВСУ.
Ці ж наративи, нехай і трохи іншими словами, озвучував російський посол у залі Об'єднаних Націй.
Мы пошли на этот крайне непростой шаг с тем, чтобы Украина больше не представляла угрозу России, необходимо провести ее денацификацию и демилитаризацию, которые и стали главными целями нашей военной операции.
Щоб окрім цих меседжів в ефірі нічого більше не звучало, Росія завдає удару по київській телевежі. За цією ж схемою одну за одною окупанти атакують телевежі в інших українських містах.
Ситуацію ускладнює те, що в передмістях Києва зникає світло, а отже, і інтернет, і мобільний зв'язок. І ті, хто не встиг виїхати, виявилися відрізаними від решти світу. Замість новин – лише панічні чутки.
Ми вже не бачили і не розуміли взагалі, що відбувається. Всі думали, що Київ реально захопили.
Схоже, у цьому і був задум Москви – переконати українців, що опір марний. Тому що ці ж слова, мовляв, Київ паде за лічені дні, надто вже наполегливо, немов за єдиною методичкою, звучали звідусіль і на російському ТБ.
И Киев будет взят так быстро?
1,5-3 дня.
2 дня, а потом падение города.
І від російських військових в окупованих містах та селах. Вони запевняли людей.
Та не виїздіть, та потерпіть вже 2 дні. Ми зараз Київ візьмемо і все заспокоїться, все буде нормально. На той момент я не розуміла, що нас тримають як живий щит.
У тому ж, мовляв, ми вам не вороги, і скоро все закінчиться, окупанти переконували мешканців Бучі, невеликого тихого містечка неподалік від Києва, де вже через місяць після захоплення відбудеться одна з найбільших трагедій російсько-української війни. Життя в окупації тут із кожним днем стає дедалі важчим. Продуктів немає, води і газу теж. Постійні обстріли, щодня десятки поранених. У середині березня Людмила Скакалова залишається тут єдиним медиком. Всі інші евакуювалися.
Ми жили увесь час у лікарні.
У нас было кусочек отделения неврология, где находились.
У нас був шматочок відділення неврології, де перебували люди.
Що відбувалося за межами лікарні, жінка могла лише здогадуватися. У неї не було тоді ані телевізора, ані радіо, і мобільні телефони під забороною.
У кого телефоны нашли, они взяли, позабирали, сим-карты повынимали.
У кого телефони знайшли, вони взяли типу сім-карти повиймали.
Они делали это для того, чтобы не было связи между людьми, которые остались в оккупации и которые выехали.
Вони робили це для того, щоб не було зв'язку між людьми, які залишилися в окупації, і тими, хто виїхав.
Приходили люди, когда ну, получать гуманитарную помощь или за лекарствами, говорили, там расстреляли, там убили.
Приходили люди, отримували гуманітарну допомогу або за ліками. Розповідали, там, там розстріляли, там убили.
Володимир один із небагатьох, хто зміг схитрувати. На перевірку віддав старий телефон, а новим, який придбав за кілька днів до широкомасштабки, все ж користувався.
У цій частині будинку телефон не ловив. Зв'язок з'являвся на третьому поверсі. Здавалося, що я туди прийду, і приходить повідомлення: ну все, перемога, росіян немає.
Схоже, окупанти мали ще один мотив заборонити телефони, щоб ніхто не зміг відправити страшні кадри, які люди бачили на вулицях свого міста.
Сусіда, наприклад, застрелили за те, що він фотографував рештки російської колони. Можливо, була ще яка мотивація – приховати речові докази. Тому що із кожним днем на вулицях міста ставало все більше трупів.
Його будинок лише за кілька десятків кроків від вулиці, де розгорталися, мабуть, одні з найтрагічніших подій у Бучі.
Із першого дня почались розстріли. Спочатку стріляли по машинах, потім по перехожих, які стояли окремо.
І в той час, як на російських каналах барвисто розповідали, як армія РФ допомагає людям на захоплених територіях,
Российские войска по возможности пытались облегчить жизнь горожан, вплоть до того, что делились едой.
місцеві точно знали, це все організовано лише задля картинки.
Кажуть, що там хтось знімав із них щось типу якогось пропагандистського матеріалу. Вони начебто роздавали пайки, а на сусідній вулиці розстрілювали людей за те, що вони крадуть у російській армії їжу.
Володимир сьогодні один із ключових свідків бучанської різанини. Адже коли він вкотре вибрався на горище, щоб зловити мобільний сигнал, побачив те, що ніколи не зможе забути. Правда про те, що відбувалося в Бучі під час окупації, розкрилася тільки після звільнення міста. І ці кадри шокували увесь світ.
Репортажі з Бучі робив тоді і нідерландський журналіст Єрун Акерманс.
Ik sta hier in een bomkrater. Stap die je zet. De mijnenopruimingsdienst heeft in deze...
Він був одним із тих перших західних кореспондентів, які побачили все на власні очі.
Більше 400 мирних жителів були вбиті тут, в Бучі. Ми бачили автомобілі з пробитим кулями склом. Це доводить, що цивільних дійсно розстрілювали.
Але Кремль цього не визнав і не визнає досі, придумуючи щораз нові фейки. Один із перших, начебто вбивства в Бучі скоїли самі українські військові. А тіла жертв, мовляв, з'явилися вже після того, як російська армія пішла з міста.
Постреляли, связали руки. Это не могли даже теоретически сделать наши военные, просто по времени.
Это, скорее всего, мирные жители, которые были убиты во время зачистки.
Мы имеем дело с нацистами. Мы имеем дело с лжецами, с подонками, которые ради картинки свои же граждан легко будут убивать.
Але журналіст, який працював на місці тих подій, каже, цей фейк навіть не варто сприймати всерйоз.
Росіяни стверджували, що все було не так лише тому, що їм було потрібно придумати хоча б якесь виправдання. І те, що вони стверджували, мовляв, нічого не було, лише демонструє, наскільки примітивно мислять у Кремлі.
Схоже, у Москві і самі зрозуміли недолугість цієї версії, тому замість неї з'явилася інша. Начебто ці жахливі кадри з Бучі лише постановка, а загиблі – це лише актори, які грають ролі.
Много-много было свидетельств того, что это
трагическая инсценировка.
Это трагическая ситуация, которую, в принципе, просто решили повесить на нас.
И вот смотрите, на одной фотографии тело есть, на другой тела нет. И следов никаких нет, и одежда очень чистая, а ведь на улице грязь.
Кадры постановочные. Видно, как один из якобы убитых поднимает руку, а другой встает сразу же после того, как мимо проехала машина с оператором. Обратите внимание, статист поднимает руку, а другой встает, решив, видимо, что уже отыграл свою роль.
І цей фейк не вистрілив. Адже детальний аналіз відео показав те, що пропаганда видала за рух руки лише ефект, який виник від краплі води на склі. Але основні докази – слова свідків.
Той же Володимир Лісовський бачив усе ще до того, як сталися ці зйомки, у день, коли російські війська якраз залишали місто.
Ліворуч була розстріляна машина. Там були тіла. Тут був велосипедист розстріляний. А буквально через 5 метрів лежав чоловік, у якого була авоська.
Він бачив і власне розстріли, і навіть зафільмував.
Ось із цього вікна і знімалось відео. Я побачив у віконце те, що відбувається процес. Ну, нагадує допит. Одна людина стоїть на колінах, інша людина. Стоїть група солдат, які про щось із ними говорять. Потім один із них стріляє у голову першій людині.
Що показово, російська пропаганда постійно змінювала версії, швидко забуваючи про те, що самі ж казали ще вчора. Коли довелося визнати, що ніякі це не актори і що люди в Бучі справді загинули, у їхніх смертях все одно звинуватили українську армію. Так з'явився третій фейк. Мовляв, після того, як росіяни вийшли з Бучі, до міста підійшли українські війська і почали артобстріл, звідси і жертви.
Были свидетельства людей, которые говорят о том, что много местных погибло из-за украинской артиллерии. То есть они били по этим городам, просто не разбирая.
Але ми віднайшли людину, яка точно знає, як саме гинули люди у Бучі.
У меня в основном были расстрелянные, те, кого пытали, а потом я лично вот этими руками
У мене здебільшого були ті, кого було розстріляно, і ті, кого катували, а потім усе одно вбили. Оцими руками я особисто переніс щонайменше 19 людей,
перенес 19 человек, 9 из которых расстреляны в голову.
9 з яких щонайменше були розстріляні в голову. Я це бачив на власні очі.
Я это видел своими глазами.
Журналіст Євген Спірін був волонтером Бучанського моргу і допомагав проводити ДНК-експертизу, щоб ідентифікувати жертв.
І часом, знаєш, ти розплющуєш очі, а в тебе ось цей переляк із всіх цих твоїх прізвищ.
Иногда, вот знаешь, 3 часа ночи ты открываешь глаза, а у тебя вот этот перечень всех твоих фамилий.
І ці прізвища справді прізвища місцевих. Це спростовує ще один російський фейк. Тіла начебто звозили в Бучу з різних населених пунктів. За рік після трагедії особи майже всіх загиблих, а це понад 400 людей, були встановлені. Масштабна і копітка робота.
Что бы ни снимали, что бы ни говорили, там, я не знаю, они могут там потратить весь свой бюджет урановых заводов своих там и снять какой-нибудь фильм о фейке в Буче.
Щоб не знімали, щоб не казали, щоб, не знаю, вони можуть там витратити весь свій бюджет уранових заводів і зняти якийсь фільм про Бучу, але будь-яка людина з цього міста, якщо ти вийдеш на вулицю і подивишся їй в очі, то все буде зрозуміло.
Но любой человек из этого города, если ты выйдешь на улицу и посмотришь ему в глаза, то все будет понятно.
Одним із тих, чию особу встановили майже останнім, був Роман Шадловський. Його поховали лише за рік після подій у Бучі. Так багато часу знадобилося на точну ідентифікацію.
Те, що вони натворили, це все люди, очевидці, всі розказують, це все воно є. І ще багато чого невідомого. Вони думали, що воно цього, ну, спливати нічого не буде. Вони хотіли показати, що вони силою все можуть.
Спроба приховати те, що насправді сталося в Бучі, стала для Росії, мабуть, найгучнішою, наймасштабнішою інформаційною спецоперацією, коли начебто нічого і не замовчують, адже про це продовжують говорити в телеефірах. Росіяни постійно згадують Бучу, але роблять це так, щоб укотре підкріпити численні теорії змови.
Но ведь Бучу придумали, на самом деле, судя по всему, британские пиарщики.
Совершенно очевидно, ситуация в Буче инспирирована Соединенными Штатами Америки, которая все это организовала и срежиссировала.
Мы безуспешно пытаемся разобраться в том, что же там произошло.
А ось українцям розбиратися не треба. Доказів достатньо не просто, щоб когось переконати, їх і для міжнародного трибуналу вистачить. І люди, які пережили окупацію, найбільше хочуть навіть не помсти, а справедливості.
Я хотів би, щоб зло було покаране.
Щоб усі винні в трагедії в Бучі були покарані.
Дуже хотілося, щоб у світі всі навчилися називати речі своїми іменами.
І я дуже хочу, щоб кожного вбитого достойно поховали.
Щоб наші діти й онуки плакали від радості та від зустрічей, а не від втрат.